Отже, поставимо крапки над «і». Мене звуть
Well, ти на каналі Wellmovie, і сьогодні ми зрозуміємо мінуси дешевого житла, побачимо, до чого призводить флірт, і розберемо підлогу. Тож готуй смаколики, це фільм «Дві спальні, одна ванна». Приємного перегляду. Останнім часом були більш масштабні розбори досить відомих фільмів. Я особисто трошечки засумував за легенькими оглядами на маловідомі фільми. Спокійно, це не означає, що не буде відомих фільмів, тим паче в нас дві франшизи не закриті. Що саме цікавого ми можемо сказати про цей фільм? Там грає декілька акторів із розряду... Ну, це той, що грав там, ім'я не пам'ятаю, але бачив десь. А саме Ді Воллес, яка грала в «Іншопланетянині» 82-го року, «Зубастиках» декілька частин і навіть десь засвітилась в серіалі «Офіс». Костас Менділор – це п'ята і шоста частини «Пили». Шелбі Янг, яка грала в фільмі «Соціальна мережа» і в серіалі «Американська історія жахів». Для поціновувачів там також грає Джек Доннер, який грав у фільмі «Чотири Різдва», «Стігмати» і «Зоряний шлях». Також в цьому фільмі грає Ерік Робертс. Це фільм «Доктор Хто», «Темний лицар» і шедевр кіноіндустрії «Акулосьминіг» з рейтингом 3,3 із 10. Ну і звісно, Джоді Джарес з всім відомим фільмом «Титанік 666». Та ладно, я гоню, що це за «Титанік 666»? Сам цей фільм настільки відомий, що в нього закінчився сайт. Реально, так і написано. Тому перейдемо до самого фільму, хоча перед цим я хочу тобі нагадати, що зараз найкращий час, коли ми можемо звільнити наші території, і військовим потрібна в цьому допомога. Саме тому хочу звернути твою увагу на збір, який проводить громадська організація «Сумлінні». Вони збирають на позашляховик та ремонт машин для спецпризначенців, котрі звільняли Херсон, Бучу, Ірпінь, очолювали контрнаступ на Харківщині та виконували тривалі бойові завдання в Соледарі та Бахмуті. Ці бійці стабільно вирощують бавовну в окупантів, тому якщо вам подобається, як воно все горить і як всі суетяться, запрошую долучитися гривнею, щоб таких новин ставало більше. Усі реквізити я залишаю в описі до відео, тому переходь, підтримуй і наближай нашу перемогу. А ми переходимо до фільму.
А починається фільм з кооперативу і малого, який від чогось тікає, але двері зачинені. Позаду нього виходить мама, з якою, очевидно, не все гаразд, і каже:
Тобі час купатися, ходімо.
Ми просто купались.
Малий намагається бігти через вікно, хватає ножиці, бачить щось страшне, і мама його уводить в ванну.
Я купався, Даша купалась.
Нам знову показують цей кооператив, але вже в сонячний день. Молода парочка заходить в квартиру за бабусею, яка якраз цю квартиру їм і показує.
Дві спальні, одна ванна.
Ми маємо зробити щось особливе, щоб переїхати, місіс Томпсон.
Прошу вас, ні, ні, ні. Жодних місіс Томпсон.
І так, головні герої. Це Кевін,
Кевін.
це Рейчел, а оця бабуся Роуз.
Рейчел?
Роуз.
Але ми її майже не побачимо. Коротше, сімейка влаштовує переїзд, з яким їм допомагають їхні друзі з дитиною. Вони спілкуються про те, що з появою малечі сон стає скоріш привілегією, і Кевіну дають потримати дитину. Але у мене нема дітей, але мені здається, треба прям постаратись, щоб так впустити дитину. Але це, виявляється, Кевіну примарилось, і він відмовляється від малюка на руках. Пізніше Кевін знаходить у шафі чиюсь сукню.
Це твоє?
Ні.
Ще пізніше. Кличте третю. А. Sorry, це з минулої роботи залишилось. Давай оближи їй пальці. І поки Рейчел насолоджується ланьєтом, щось їй трапляється, і вона починає плакати. Вочевидь, все настільки погано.
Рейч, щось трапилось?
Чому я не можу завагітніти?
Ну дивись, є пестик, є тичинка. Якщо тичинка буде запилювати пестик, то з'являється нова квітка. А якщо тичинка буде робити пестику куні, то нічого не вийде. Схоже, треба буде ставити 18+ на цей випуск. На наступний день нам показують, що ця парочка Твікс ходить до лікаря, якого грає якраз Ерік Робертс. Коротше, все до того, щоб ми зрозуміли, що вони ніяк не можуть завагітніти. Також Кевін працює в коледжі або в універі, особливо про це не зазначають. І в коридорі він стикається із студенткою, і вони фліртують. Хоча чомусь ця молода студентка, як заявляють творці фільму, виглядає старшою за викладача.
Насолоджуєшся?
Поки ні, сюжет не особливо цікавий, дякую, що запитала. Пізніше Кевін переглядає пошту і бачить, що всі листи приходять на якісь чужі імена. А ще на нього палить дід. І Кевін спілкується з сусідами. Діалог майже не цікавий, в ньому лише діду дають зрозуміти, що його бачать. Той це чує і ховається.
Так, містер.
Що ж, коли щось знадобиться, будь-що, стукайте до нас.
Жіночка каже і несе кудись лампу. Хоча раніше цієї лампи не було. Але най буде, а то ти ще скажеш, що я занадто душний. В цей час Рейчел малює картину. А ще ми розуміємо, що вона сидить на якихось таблетках, кількість яких зменшили через спроби завагітніти. Ввечері в них ля романтік, і вони святкують зачаття, бо аналізи прийшли нормальні. Також Кевін і Рейчел дуже добре чують, як сусіди сваряться.
У ванній краще чути.
Тільки ви особливо сильно це не обговорюєте, бо якщо ви чуєте сусідів, то це працює і в іншу сторону. А ще Кевін розповідає, що його підвищили до викладача. І поки вони цьому радуються, до них хтось стучить у двері.
Клодія вдома?
Коротше, цей настирний чувачок просить покликати Клоудію, яка носить його дитину під серцем. Але Кевін каже, що той помилився і взагалі.
Так, дуже дивно.
Вночі Кевін намагається приставати до дружини, але вона відмовляє. І Кевін встає, каже
Ти куди?
Є одна справа.
і йде відкривати коробку. Звідти починає текти кров, але знову це йому примарилось. От такі от поки жахи.
Ну то що, то нічого, то таке от якесь таке.
Наступний день.
Ласкаво просимо на курс аналітичного читання і письма, чи, як ми його називаємо, англійська для тупих.
Це дуже кльово, що ти студентів тупими називаєш.
Це взагалі називається булінг та аб'юз. Викликайте поліцію.
Звісно, на цих заняттях в нього сидить та сама студентка. А ще я забираю свої претензії про вік студентки, бо тут в класі люди з різних вікових категорій взагалі. Коротше, студентка знову заграє до Кевіна.
А це що?
Знак звіра. Усі його отримають.
Де? Я щось пропустив? Це десь у школі разом із табелем? Так, клас. Зачитую підсумкові оцінки. Вел, почнемо з тебе. Так. Англійська 11. Алхімія 12. Вампірознавство 10. Темна магія 8. Вел, я не зрозумів. Ти мені весь семестр кажеш, що ти хочеш іти на золотий сигіл Бафомета і отримуєш 8 з мого предмету? Я навчав таких людей, як Ровена Маклауд, як Джоан Роулінг, вибачте. Вона потім ще написала книжку про нашу школу. Геральт, Цирцея, Буданов, тобі імена ці щось кажуть? Візьмемо хоча б твою контрольну, давай подивимось. Так.
Просте питання. Вплив українських відьом на орієнтацію і потенцію русаків. Чо не написав? Я забув. А голову ти дома не забув? Бачу, не забув. Добре, хоча б це. Значить так, якщо ще далі будеш так вчитися, на бал сатани не попадеш. Ти зрозумів мене? А, так. Було, було. Питання знято. Пізніше Кевін чує в туалеті, як сусіди кохаються. І ще нам показують якусь жіночку в дзеркалі. А зараз нам покажуть, як студенти пишуть свої дипломні роботи.
Сексуальна студентка.
А ще чомусь на відео саме та студентка, яка фліртує з Кевіном. І це ніяк не пояснять далі, тому просто це залишимо.
Кевін? Кевін? Що ти робиш?
Працюю.
Відколи це твоя робота так стогне?
Коли людина вмирає від спраги в пустелі, думати вона може лише про воду.
Чуваче, по-перше, дуже погано порівнювати жінок з водою. По-друге, якщо ми розмовляємо вже твоїми алегоріями, ти не пив всього день або два, а вже на іншу пляшку задивляєшся. Але Рейчел приймає такі аргументи, і вони йдуть в спальню. Пізніше Кевін іде викидати сміття в підвал і дуже сильно лякається щура.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки
І зовсім не лякається дитини. В підвалі, яка стоїть в кінці коридору мовчки і дивиться на тебе.
Що ти на мене дивишся?
Він підходить до дитини, але той робить йому кусь і тікає. Як і у випадку з щуром, я б теж би пішов про всяк випадок, здав би аналізи. Вдома Кевін шукає Рейчел і знаходить її в ванній в крові. Її перевіряє лікар.
Люба, ви нас налякали. Мені шкода, але це викидень.
Коротше, вони пробували штучне запліднення, але нічого не вийшло. Вдома Рейчел депресує і шарахається від Кевіна, і просить ножиці. Кевін дає ножиці, і та починає різати руки. Виявляється, це знову примарилось Кевіну. Пізніше Кевіна будить звук дитини. І Рейчел знову нема поряд. Він іде до сусідів, звідки шум. За ним зачиняються двері, чути дівчачий сміх, знову звуки дитини, але окрім ляльки там нікого.
Ви щось загубили?
Йой, Роуз, ти, будь ласка, так не стій. У людей різна реакція на переляк. Ти так можеш стояти, а потім півдня доведеться шукати, куди вставна щелепа полетіла. Дідуся, який там стояв моторошно, це теж стосується. А взагалом Роуз каже, що тут ніхто не живе. Вдень Кевін грає з друзями в баскет. Після гри вони з другом спілкуються про те, що Рейчел змінила дозу ліків.
А що про це думає її психіатр?
Вона не проти. Вона стала сама на своє. Коли вона була на підйомі, то не відлипала від мене, а тепер я навіть схвалення добитися не можу.
Дядько, слухай, в тебе прям проблема. Ти спробуй хоч раз подивитись кудись, окрім дзеркала і власних штанів.
Слухай, давай потрахаємося, мені так хочеться.
Повертаючись додому, Кевін бачить дітей, що граються з чимось. У них там виявляється мертвий кіт. Абсолютно непідозрілі діти, які граються з мертвою тваринкою. Вечір. Твікс повертаються додому і бачать, що двері в них відчинені, і якусь постать, що забігає в кімнату. Кевін біжить туди, дивиться у вікно і каже:
Куди він міг подітись?
Реально, куди? Ви живете на першому поверсі, у вас відкрите вікно з виходом на вулицю, на двір. І людини в кімнаті нема. Це точно магія.
Він щось поцупив? Твій комп'ютер на місці.
Мабуть, ми його налякали.
Класний злодій. Ми найбідніша родина в районі.
Хе, то вона ще й засмутилася, що в них нічого не вкрали. Пізніше Рейчел спить і у вікно їй хтось стукає.
Кевін?
До речі, що це за ноги висіли, невідомо. Так будь-який кадр буде страшний.
Кевін?
Кевін в цей час приймає душ, в нього відкриваються двері і його лякає Рейчел. Вона розповідає йому про те, що хтось стукав у вікно, але перевіряючи, Кевін бачить, що там нікого нема.
Ненавиджу, коли я одна.
Хтось же мусить оплачувати рахунки, так?
Тобто це я винна?
Най буде. Коротше, вони сваряться. На наступний день Кевін передивлюється на роботі старі відео з Рейчел, і тут до нього заходить студентка. А далі інструкція для тих, хто вважає, що чоловіки не розуміють натяків.
Може, пригостити вас кавою чи народити вам сина? Кого тут треба трахнути, щоб отримати п'ятірку?
Ну, ти так будеш довго закривати сесію, народжуючи кожному дитину. Але Кевін її відшиває. Пізніше вдома Кевіну під ковдрою починають танцювати менует, і він бачить, що в руках в нього залишається забагато волосся. Під ковдрою він знаходить не свою кохану і прокидається. Як каже мій батько, дурне спить, дурне й сниться. А поряд Рейчел не може поворухнутись і видно, що чогось боїться. Це називається сонний параліч. Буває. Кевін починає готувати дружині сніданок і бачить, що всі продукти в них покрилися цвіллю. А ще...
Ти так, коли б'єш яйця, будь ласка, протирай за собою, так скоро вся плита буде засрата. Кевін пропонує Рейчел сходити до лікаря, на що та ображається. А в пательні ми бачимо щось типу ембріона. Рейчел в цей час викидує всі ліки, які їй прописав лікар, і каже, що тепер вони будуть намагатися зачати дитину без медикаментів взагалі.
Ми вже пробували.
Але не без літію.
Ну, наскільки я знаю, літій п'ю для лікування маніакальної фази біполярного афективного розладу. Але я, якщо що не лікар, диплом не покажу. Я до того, що коли йде мова про таку ментальну проблему, то слід порадитись з лікарем перед тим, як переставати приймати ліки. Ну і щоб довго не думати, вони одразу намагаються перевірити власну теорію. Трохи згодом Кевін перевіряє пошту і бачить лист, адресований йому.
Твоя дружина знає? Дідько.
А що, дідько, ти, ну, окрім того сна з привидом під ковдрою, ти більше нічого такого не робив.
Фу, збочинець.
Ввечері Кевін ніжно вкриває кохану ковдру і вимикає білий шум. Треба все-таки купити антенну. Але телевізор знову вмикається, ми бачимо обличчя. Кевін в цей час спускається в пральню і зустрічає діда.
Той, хто несе світло, перебуває у пітьмі.
Ти не ображайся, але ти якийсь. Наступний день. Рейчел вийшла з душу, і у дзеркалі ми бачимо привида в рушнику. Два рази. Три. Чотири. І в цьому фільмі так побудовані страшні моменти, що зовсім не страшно. Рейчел починає нудити кров'ю, але потім ця кров зникає.
Любий, любий.
Що, що, що?
Ми змогли. Ми вагітні.
Вночі подружжя прокидається від того, що хтось б'є молотком по підлозі, і Кевін іде перевіряти. Це виявляється той чувак, що просився до них.
Голоси. Вони не залишають мене. Перекажи Клодії, що мені дуже шкода. 3 місяці по тому.
Непоганий перехід. Подружжя запрошує до себе якусь жіночку, яка каже:
Тут дивна аура.
Коротше, це повитуха, яку порадила Рейчел сусідка. Кевін проти, що не дивно, бо...
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Трохи згодом нам показують, що їхні сусіди зверху знову сваряться, але на цей раз вже в присутності поліції. І Кевін починає запитувати у Роуз про жінку, яка жила раніше в їхній квартирі. Ну і там з нею не все гаразд. На наступний день повитуха ставить Рейчел пиявок.
Що це?
Це гомеопатія.
Так, це набагато краще за ліки.
Галя, ти не виділа де карти?
Кевін зі мною згоден. На УЗІ нам показують, що з дитиною все гаразд. Вже вдома Кевін зриває шпалери і знаходить там моторошні надписи від колишньої жительки цієї квартири. Він це фоткає і гуглить іншу жінку, яка жила в цій квартирі до них. Вони будуть тягнути цю історію з цією жіночкою довго, але щоб на цьому не зупинятись, розповім тобі коротко. До Кевіна і Рейчел тут жили різні жінки. У однієї жіночки діти загибли в аварії, інша жіночка втопила своїх дітей власноруч.
І я вже шукав нову квартиру, але нехай. Вночі до Кевіна лізе жінка в червоній сукні, яку ми бачили з початку фільму, а Кевін просто лежить. Жіночка вириває волосся, а Кевін лежить. Жіночка дивиться на сольову стелю, а Кевін прокидається. І якщо чесно, вся ця історія з видіннями вже набридає. Типу, робити видіння – це нормальна історія. Просто іноді видіння слід перехрещувати з реальними подіями. І тоді герой і глядач не розуміє, це сон чи це вже реальна бабайка. А так, ну просто Кевін бачить погані сни.
Wake up. Wake up. Wake up.
Кевін заходить в дитячу і бачить іншу сукню.
Це нова сукня місіс Фостер. За моїх часів усі жінки власноруч шили собі сукні.
Слухай, йди займайся своєю прогресивною медициною. Кровопускання там, шокова терапія і так далі.
Що-що?
Кевін показує світлини тієї страшної стіни своєму другу, і той радить нормальну ідею.
І що мені робити? Переїхати?
Але Кевін каже, що фінансово не може поки це зробити. Сніданок, і повитуха годує Рейчел якоюсь шнягою. Пізніше, поки Кевін завозить повитуху додому, вона йому каже:
Ви ж не хочете цієї дитини, так? Дитя відчуває, коли хтось із батьків її не любить.
"Слухай, йди з піявками своїми спілкуйся".
І що, ви можете передбачати майбутнє?
Вдень Рейчел показує, що в неї вже штовхається малюк. І йде до сусідів позичити яєць для сніданку. А у сусідів все погано. Жінка мертва в ванні, а чоловік повісився, і надпис
Не забирай мого малюка.
Пізніше їм не спиться, і Кевін пропонує переїхати. Рейчел проти.
Це наш дім. Невдовзі ми станемо батьками. У нас буде усе, про що ми мріяли.
Ну, якщо ви мріяли про гору трупів і містичні події, то все топчик. Не переїжджайте ніколи, це ваш будиночок. Універ. Пара Кевіна, студентка, як завжди, не в матеріалі, а дивиться на викладача. Після пари вона подає Кевіну записку, яка валялася поряд, де написано всілякі непристойності. І Кевін думає, що це вона підкинула йому цей лист. Вдома Рейчел потроху сходить з розуму і палить всі свої малюнки, не думаючи про пожежну безпеку. Знову універ. Кевіна викликає, можна сказати, на килим. А ще в кабінеті хтось дуже сильно накурив. І йому показують лист, наче від тієї студентки з наступним текстом. Кевін Фостер погрожував мене завалити, якщо я не відсмокчу йому. Кевін каже, що все це неправда і йому вірять, але відправляють в адміністративну відпустку, тобто без збереження зарплатні. Кевін психує і йде погрожувати тій студентці. Вона каже, що нічого не робила такого, але той їй не вірить. І це все ти робиш дарма, бо якщо раніше ти міг це, вирішити через суд, то зараз через такий рух присяжні будуть не на твоєму боці.
І вам доведеться працювати 510 років!
Пізніше він сидить, п'є і скаржиться другу, але у Рейчел починаються пологи. Пологи, дякувати Богу, пройшли нормально. Вночі Кевін знову прямо натякає на секс, хоча вона тільки-тільки народила. Кевін, май Бога в серці. І він вирішує поїхати в психлікарню до однієї з цих жінок, яка жила тут раніше. Але інфи йому не дають. Він залишає номер про всяк випадок.
Ти можеш заснути, дідько бери?
Батяня во взагалі. А ще в їхній розмові ми розуміємо, що Кевін так і не зізнався дружині в тому, що його відправили у відпустку. Коротше, він сам робить своє становище все гірше і гірше. Повір, іноді найкраща тактика – це сказати правду. Також йому телефонують із психлікарні і розповідають, що жіночку виписали давно, але зв'язатися з нею ніяк не можна. Ось така от важлива сюжетна лінія, не дарма її так довго тягнули. Вдома Кевін помічає, що щось з підлогою не так, і розбирає її. Там купа кісток дітей. Рейчел на це каже:
Просто винеси їх з мого дому.
і проти того, щоб дзвонити в поліцію, бо тоді вони квартиру ніколи не продадуть. Та до вас тут жили дві божевільні, одна з яких вбила трьох дітей в вашій квартирі, а по сусідству подвійне самогубство. Ви і так не продасте цю квартиру. Вочевидь, тільки вам похер, бо мені б і двох божевільних би вистачило, щоб не купувати і не заїжджати сюди. Наступний день. Біля ліжка знову повзає жіночка в сукні, але це виявляється Рейчел, і вона шукає свою дитину. Кевін показує, що дитина на місці. Мені одному здається, що треба вже йти до лікаря, бо людина може бути суперстабільна, але події, які навколо, будь-кого підкосять. Насправді на події досить нудний фільм, бо до кінця фільму залишилось 15 хвилин. А окрім парочки глюків і подій у сусідів, нічого не було. Кевін передивляється малюнки Рейчел, де прям видно, що не все гаразд. Його за цим палить Рейчел і каже, що це не її малюнки. І Кевін нарешті вирішує поїхати до психотерапевта. Психотерапевт розповідає, що дружина давно вже не ходить до лікарки, і взагалі вона все ще має приймати ліки. Тобто її ліки ніхто не відміняв. В цей час Рейчел дзвонить до Кевіна на роботу і розуміє, що той там вже не працює. І тут несподівано...
Я щось знайшов. У 1911
Так, ви нас мурижили весь фільм, і зараз за, понт до кінця фільму ви нам вивалюєте всю інфу. Не дай Бог, там буде нецікава інфа.
Ви здіваєтесь? Я вийшов на годину з чату. 240 повідомлень. 240!
Враховуючи, що якість звуку погана, розповім, що там за інфа. Раніше на місці цього кооперативу був пологовий будинок. Там була одна акушерка, яка викрадала дітей. Батькам цих дітей це не сподобалось, і вони спалили пологовий будинок разом із акушеркою. Майже як Фредді Панасович Крюгер. Ну і на місці цього пустиря побудували будинок. Це якщо дуже коротко. Також друг Кевіна дає йому заяву про примусову госпіталізацію в психлікарню для Рейчел. Вечір, всі лягають спати і прокидається мафія. Рейчел відкриває у ванні барбершоп і приміряє, як Кевіну буде з ножицями у плечі. Кевін прокидається, і Рейчел йому каже, що вона все знає, що думає, що він трахає якусь малолітку, і те, що вона знає, що він хоче її госпіталізувати. Ну і враховуючи ножиці в руках, ця заява лежить не безпідставно. І враховуючи ножиці в руках, ця заява не Коротше, вони починають битися. Кевін намагається подзвонити лікарці, а Рейчел вирішує, що чоловіку краще все-таки буде з ножицями. Кевін проти таких змін у своєму стилі і випадково душить Рейчел. Розуміючи, що це вже назавжди і реанімація не допомагає, він починає чути голоси.
Вбивця.
Також у двері йому стукає Роуз. Кевін бере ножиці і біжить у спальню до дитини. Він каже:
Я не віддам тебе їм.
До нього заходить поліція. Кевін повертається до них, потім розвертається, і поліцейські стріляють в Кевіна, чудом не травмуючи дитину. Пізніше нам показують, що Кевін у психлікарні, а за ним дивиться його друг. Переміщуємось в ту квартиру. Роуз миє підлогу і там роблять ремонт. І знову виставляють квартиру на продаж. За цим всім спостерігає друг Кевіна.
Дві спальні, одна ванна.
О, да ви казали, не продасте. Залітає як гарячий пиріжок.
Пиріжочок?
Молода пара оглядає будинок, і дівчина, заходячи в ванну, натрапляє на того діда.
Дідусю, ти ще не завершив? Ви не образитесь, але у вас пиріжок у пічці.
Коли я казав про пиріжок, я жартував, якщо що. А ще виявляється, що малого Кевіна і Рейчел віддали до Роуз.
Моє дівоче прізвище Лінкольн.
Розмарі Лінкольн?
Мене звали Мері, але мені це не подобалося.
Коротше, Роуз – це та божевільна жінка, яка жила до цього в цій квартирі, у якої діти загинули в автокатастрофі. А ще малий знімає з неї перуку, і це чомусь подають як щось страшне. Також Роуз натякає, що в неї є знайома повітуха, а в ванні виявляється, що дід займався трупом друга Кевіна. І привід Рейчел в кінці. Та й таке. Я думаю, все і так доволі зрозуміло. Події фільму в більшості свої нудні, наче вимучені, щоб фільм дотягував до повного метру. Типу, є якийсь прикольний сюжет, але декілька ліній просто кинули, як з цією акушеркою, що викрадала дітей. І взагалі, якщо вже придумувати щось самостійно, то можна виправдати, що тут сталася біда, і будинок тепер проклятий, бо стоїть на проклятій землі. Всі з дітьми там сходять з розуму, а одна взагалі почала красти дітей, як і акушерка до цього. Але якби нам цю всю інформацію давали б не за 7 хвилин до кінця фільму, то, можливо, можна було б якось це виправдати. Замість того, щоб показувати цю історію і студенткою, і тим, як Кевін весь час хоче потрахатись, або з цією повитухою. Вона там особливо ні до чого. Вона просто допомогла народити дитину. Якби нам показали, що вона якось нашіптує Рейчел щось проти її чоловіка, ще можна було б зрозуміти. А так, цей штришок, який вламувався до них декілька разів. Єдине, що він зробив, це постукав молотком там, де були останки під підлогою, і застрелився. Я розумію, що персонажі не повинні як роботи тільки виконувати свою функцію і все. Але творці фільму витратили час на це, замість того, щоб розкрити основну якусь ідею. Або зробити щось страшне, окрім видінь. Я не кажу, що мають бути скрімери, бувають і чудові психологічні горори, де все побудовано на видіннях. Але тут все змушувало не боятися, а дивитися на таймлайн, коли це закінчиться. Тому можна сказати впевнено, що фільм відверте лайно, чого в нас на каналі вже давно не було.
Бо наступний раз ми повертаємось до франшизи, яку ще не закрили. Дякую за перегляд. Ну, ти все знаєш, як завжди. Лайк, підписка, дзвіночок. Також коментарі дуже сильно допомагають просуванню цього відео. В минулий раз ми перестрибнули 10 тисяч дуже швидко, тому пропоную не зупинятись, бо ви тупо найкращі, ви не аудиторія. Дякую кожного, кожного, як зазвичай, поцілував у лоба. Не забувай підписуватись на інсту, на тікі-токі, в телеграмі теж в мене є канал. Також тут є QR-код і в закріпленому коментарі посилання, за яким ти можеш перейти і підтримати цей канал донатиком. 50% я відправляю на ЗСУ, 50% йде на розвиток каналу. Це був Ел, це був канал Велмуві. І пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.